І зараз я хочу вам показати, як в команду реєструвати віп-клієнта і де брати ваше реферальне посилання. Заходимо до себе на сторінку. Так, як завжди, вводимо логін і пароль. Логін і пароль. Так. Так. Після того, як я відкопіювала, заходжу до себе в моночат. Моночат – це чат сама з собою, він у мене знаходиться в Телеграмі. І нажимаю, наприклад, це посилання. Бажано посилання на віп-клієнта не давати клієнту, а реєструвати клієнта самого, тому що клієнти не завжди це роблять правильно, і буває, що коли оформляють заказ свій перший, попадають в зовсім іншу команду. Так, людина, наприклад, людина вам зробила замовлення, ви заходите по цьому своєму посиланні, тепер нажимаєте на кошечок, не заходите в свій кабінет, а просто нажимаєте кошечок по тому реферальному посиланню, що ви взяли. Як ви бачите, тут взагалі поля немає, щоб скидатися. Ви нажимаєте на лупу і вбиваєте той код, який вам потрібний. Наприклад, код, ну, вбиваєте будь-який там код, наприклад, я вбиваю там смягчалку. На прикладі смягчалки я вам показую. Так, потім пишеться придбати. Як ви бачите, в кошечку зверху, тут де кошечок, сумочка, вже появляється одиниця. І ви вбиваєте всі ті коди, які клієнт вам замовив. Нажимаєте на кошик зверху, і вже перед вами тоді появляється оце поле. Ну, його немає, якщо наступний код вбивати знову через лупу. Наприклад, нажимаєте далі. А, його взагалі, я бачу, немає на складі. Зараз, секундочку, вб'ю такий код, який є. Ну от, вибила туалетну воду Excite. Нажимаємо на далі. І тут людина повинна сказати вам завчасно, куди її відправляти, чи Укрпочта, чи Нова почта. Тобто ви маєте проговорити, як має оплачуватися. Наприклад, якщо на СПО, так як в нашому випадку, да, на сервісний пункт обслуговування, ну, часто взагалі на нову пошту. Якщо на нову пошту, то пишемо там нова пошта відділення, в типі вибираємо, да? Наприклад, нова пошта, там це буде, вибиваємо зверху бар, тут в поисковику. І бар, давайте зараз попробуємо Вінницька. Ну, якщо гортати от донизу, то тут можна знайти бар там і дивитися, наприклад, питається, там, яке відділення, як зазвичай. Все, система автоматично сама підтягує. Продовжити. Оплата. І тут бажано, якщо карткою на сайті, то на протязі години потрібно оплатити. А взагалі оплата при отриманні. І тут зазначається, що зараз, поки воно, ну, компанію так, якщо до 8 години утра ти проплачуєш, то немає якихось додаткових комісій. Якщо ти проплачуєш, виходить, на новій пошті, да, ну це тільки для нової пошти, там, для Укрпошти, треба свої нюанси дізнаватися, то 2% платиш і плюс 20 гривень комісії. Так, ну, факт тому, що я хочу показати, продовжити, зареєструвати. Да? Вот. Ви вказуєте фамілію, ім'я, отчество людини, телефон, електронна адреса, пароль. Ну, електронна адреса можна не вказати. Тут немає зірочки, що має бути обов'язково електронна адреса, як ви бачите. Так, пароль. Пароль людина вказує той, який ми вам даємо по системі. Обов'язково потрібно відмітки зробити. Тут я прочитала, я хочу і підтвердити. Все, в людини з'являється свій номер ВІП-клієнта і вже переходити відповідно, ну, воно мене не буде пускати до п'ятого кроку, до зберігання. Зберегти там обов'язково потрібно нажати кнопочку «Зберегти», і у вас появиться «Дякуємо за покупку», і тоді дійсно ви зберегли.